19 жовтня на подвір'ї міського ліцею номер 4 військовим 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців передали подарунки від закладів освіти міста Коростень, які за 4 дні зібрали 247 тисяч гривень.
Як ніколи ми з вами об'єдналися в єдине ціле і кожен на своєму місці наближаємо і куємо перемогу. Сьогодні з великою вдячністю ми дивимося в очі представникам 72-ї бригади, які сьогодні на Донеччині під металевим дощем ворожої зброї щоденно ходять, які не бережуть ні сил, ні здоров'я, думають сьогодні про нас.
Речі були закуплені з урахуванням того, що саме потрібно військовим.
Ви проявили ініціативу, зібрали кошти і закупили необхідне обладнання нашим військовим. Ну, і військові приїхали сьогодні з тим, щоб побачити тих, хто цим займався, подякувати тим. Але тут взаємна подяка. Ми всі об'єдналися, а ми бачимо одну мету. Наша мета – це перемога. Ми віримо в наші Збройні Сили України.
Діти підготували для військових обереги, написали листи і навіть підготували вірші.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай, усе що зветься Україна.
Військові на знак своєї вдячності передали міській владі відпрацьований ПЗРК, з яким мали змогу сфотографуватися всі бажаючі.
Ми сьогодні отримали допомогу у вигляді карематів, спальних мішків та багато солодощів. А саме головне, отримали позитивні емоції для подальшої боротьби з російськими загарбниками.
Може, вам ще щось потрібно?
Ну, віра в нас, а все остальне ми зробимо.
Любі солдати, молюся за тебе, вірю в нашу перемогу, повертайся живим.